Волинь у скорботі. 19 жовтня у Маневицькій громаді попрощалися з загиблим героєм Тарасом Максимчуком. Про це повідомили на фейсбук-сторінці селищної ради. Відомо, що герой пішов захищати батьківщину від російського окупанта у квітні 2023 року. Вдома на нього з нетерпінням чекали батьки, дружина, син та велика родина. 13 жовтня 2023 року, виконуючи бойове завдання на території Харківської області, у результаті ворожого обстрілу відважний боєць загинув. Вже 19 жовтня чин похорону за упокій душі українського бійця звершили в Свято-Успенському храмі. Прощалися з загиблим зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати рідні, односельчани, жителі навколишніх сіл, друзі, представники влади та військові. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.